Закрий двері. Ні, нормально, я щось вийду. Вітання всім. Всім доброго дня. Дякуємо Збройним силам України за ще один день за собою. Тому переможець цього протистояння фактично вийде. Може шанси. Тут момент! Не забиває Фенікс. Неймовірна нагода. Неймовірний момент. Андрій Бухово зараз виконував подачу. Можна грати. Атака правим краєм. Подача! Костенко не вдається пробити. Тут удар з льоту гравця Bromance повз ворот. Боротьба. Передача на Богдана. Знову Богдан закидає вперед на Костенка. Олександр Псюк перший на виході. Це передача, але зараз Деркач знаходить Костенка. Момент. Костенко в підкаті Гамера. Вказує арбітр підніматися. Ще далі скидає партнеру. Переведення ліворуч. Ну, потрібно пробивати вже відверто. Затягнули можливість для удару гравці Bromance і Данило Стародубцев тут пробив. Зараз Бухово. Бухово пробиває, м'яч рикошетом іде на кутовий. Не можна стояти. Тут атака Bromance продовжується. Ведення в карний майданчик. Прокидає гравець Кілінського. Подача. Псюк. Добивання. Удар. Псюк. Ще один момент. І там положення поза грою. Ну, неймовірна атака зараз Bromance завершує. Ну і знову підбирання за гравцями Bromance. Ну і зараз затяжна атака наприкінці першого тайму. Можна пробити. Пробиває в цьому епізоді. Заблокований удар і Горщенко намагався зараз нав'язати. Тут закидання за комірець. Псюку хороший удар. 17-го номера. Знову перехоплення Bromance. Небезпечно. Передача праворуч. Кисельов. Кисельов в дотик на Костенка. Костенко робить рахунок 1-0. І ось чи було там положення поза грою? Питання. <clears throat> Можна грати. Кононець простий у карний майданчик. Підбирання Гамера, удар. Вище воріт пробиває.
Ну, подивимось, до чого ця заміна призведе. Передача тут вперед. Кисельов виграє в Калінічах. Кисельов дотик на Костенка. Боротьба Кличко, Костенко, Костенко. 1-0, друзі. Костенко забиває і зараз помилка. Кличко не допрацьовує в цьому епізоді. І рахунок стає. Ну, подивимось, до чого ця заміна призведе. Передача тут вперед. Кисельов виграє в Калінічах. Кисельов дотик на Костенка. Боротьба. Поруч. Момент, чи не було там фолу, можна грати. Ну, Бухало отримує жовту. Удар з лівої. Ну і Псюк на місці. Олександр Псюк чітко реагує на цей удар. Прямо. Переведення ліворуч. Костенко. Кличко головою таки виграє в цьому епізоді. Кличко. Проходить Саєнко. Правим краєм атакує Фенікс. Саєнко простріл небезпечно. Голкіпер Bromance перший на м'ячі. Вбирання. Атака правим флангом. Простріл. Псюк забирає в руки. Тому буде цікаво, але в випадку принаймні перемоги шанси будуть дуже високі у Bromance вийти далі. Тому що в групі Сі там Вамос або Антихайп мають шанси. Тут давайте після цієї атаки Костенко. Костенко! 2-0. Денис Костенко забиває дубль від 10-го номера. Тому буде цікаво, але в випадку принаймні перемоги шанси будуть дуже високі у Bromance вийти далі. Тому що в групі Сі там Вамос або Антихайп мають шанси. Тут давайте після цієї атаки.
Подача в карний майданчик. Відбивається. Гравці Bromance. Олександр Перетятько. Просто вперед. Гайдажи, підбирання. Гайдаржи пробиває вище воріт. Ну, ось дуже цікавий поєдинок. Ну і дивимось. Дивимось за цим кутовим. Подача. Самборський. Костенко проти нього випереджає. Зараз 4-2. Контратака небезпечно. Костенко можна скидати партнеру. Костенко тягне далі. Костенко пробиває. І забиває Костенко. Рахунок стає у нас. Самборський. Костенко проти нього випереджає. Зараз 4-2. Контратака небезпечно. Костенко можна скидати партнеру. Костенко. Ну, все зрозуміло. Костенко. Давайте подивимось, скільки він у нас забив до цього поєдинку. Олександр Бабак, і на цьому, друзі, все. 3-0. Перемога Bromance. Поєдинок завершено. Bromance виграє у Фенікса. Готуємось о 14-й, поєдинок Дарниця проти Юзовки.